Про який антисемітизм може йтися, коли третя особа за значимістю в лавах ОУН був Лев Ребет, заступник Ярослава Стецька. Лев Ребет був етнічним євреєм, але сам він вважав себе представником української нації. Здебільшого в лавах УПА були євреї-лікарі. У політичному відділі УПА працював єврей Лейба Дубровський на псевдо Валерій. Він є автором багатьох націоналістичних листівок, відозв, а також він написав статтю «Як московський царат підкорював народи». Євреї-повстанця заарештували радянські спецслужби у 1944 році. А ось єврей зі Львівщини Мандик Хасман. Ще хлопчиком він в УПА доглядав за кіньми, і він брав участь у рейді УПА на Холмщину для захисту населення від нападів армії Крайової. До глибокої